Захищений споживач правий. Як робити покупки без неприємних наслідків. Змагання штучного інтелекту у Чернівцях влаштували перегони роботів. Буковинець на легковику скоїв зіткнення із тепловозом. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Буковинець на легковику скоїв зіткнення із тепловозом. Увечері тринадцятого березня на залізничному переїзді Вижниця-Іспас Форд Ескорт, за кермом якого перебував двадцятисемирічний водій, зіткнувся з тепловозом приміського потяга сполученням Чернівці-Вижниця. Водій залишився неушкодженим, натомість у Д Т П постраждала восьмирічна пасажирка легковика. Дівчинку шпиталізували до районної лікарні з переломом ключиці. Як повідомив чернівецький транспортний прокурор Олексій Стрижаковський, затримка руху потяга становила п'ятнадцять хвилин. Нині за фактом зупинки поїзда та скоєння зазначеної Д Т П Чернівецькою транспортною прокуратурою проводиться перевірка, після якої буде прийнято відповідне рішення, повідомила прес-служба обласної прокуратури. Замкнення електромережі в одній з квартир. Попередня причина пожежі, що виникла чотирнадцятого березня в двоповерховому житловому будинку на вулиці Богдана Хмельницького, повідомили в управлінні Держтехногенбезпеки області. Проблема з електромережею трапилась в квартирі номер дванадцять, там проживає самотній пенсіонер. Фахівці управління Держтехногенбезпеки наразі проводять ретельнішу перевірку. Нагадаємо, пожежа на Богдана Хмельницького виникла в обідню пору. ем ен есники вивели дев'ять мешканців будинку та погасили полум'я, що вирувало на площі сто квадратних метрів. Однак вогонь встиг пошкодити горище та одну із квартир. п'ятнадцятого березня – Всесвітній день захисту прав споживачів. Саме цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року президент С Ш А Джон Кеннеді підписав постанови про основні права споживачів. Україна серед пострадянських держав прийняла цей закон першою.
Закон про права споживачів в нашій державі почав діяти з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді він передбачав основні права, які сформулював ще Кеннеді у тисяча дев'ятсот шістдесят першому. Окрім цього, в українському законі додано ще кілька пунктів, які спрямовані на захист споживачів.
Перше – це захист прав е, державою. Друге – право на належну якість продукції та обслуговування. Третє – безпеку продукції. Четверте – необхідність та доступну інформацію про дану продукцію. П'яте – відшкодування майно, майнової та моральної шкоди. Шосте – звернення до суду.
Ну, я маю право на протязі двох тижнів повернути товар, якщо я не порушила упаковку. Знаю, що білизна і постільне бельё теж не можна право повертати, якщо вже його забрали.
Ну, ще маю право скаржитись.
А якщо якийсь неякісний товар, можна звернутися у нашу службу по захисту прав споживача, можна до виробника зателефонувати або звернутися. Та врешті-решт звернутися до продавця при наявності чеку.
Чек – це найголовніше, що потрібно для того, аби відстояти свої права. За його наявності споживач зможе повернути собі кошти за товар або замінити його на інший. Чек на покупку зобов'язаний видати кожен продавець.
Якщо це є книга скарг і звернень, але ми беремо ринок, то там скарг і звернень, в принципі, кни-, такої книги немає, то в письмовому вигляді попросити надати даний чек. Якщо вже його не надається, тоді людина е, в повній мірі має право звернутися до інспекції захисту прав споживачів.
Чернівецька обласна інспекція захисту прав споживачів регулярно здійснює перевірки суб'єктів господарювання. В такому випадку про свій прихід інспекція повинна повідомляти за десять днів. Втім, за наявності скарг захисники споживачів роблять це позапланово і без попереджень. Тому знати та пам'ятати про свої права повинен кожен. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Чи є різниця між румунською та молдавською мовами? Якою мовою говорять жителі Молдови та чи дійсно румуномовні мешканці Чернівецької області розмовляють у побуті румунською мовою? Відповіді на ці запитання в наступному сюжеті, який продовжує рубрику репортажів про подолання міжетнічних стереотипів.
Питання існування молдавської мови завжди було актуальним як для Республіки Молдова, так і для України, де компактно проживають молдавани. Стереотип існування молдавської мови має вже двохстолітню історію.
Є стереотип відносно словосполучення молдовська мова, тому що він е, е, утворився ще після тисяча вісімсот дванадцятого року, коли Бессарабія була приєднана до е, Російської імперії. І безумовно, що в силу політичних, ідеологічних інтересів Росії, то розвивалася ця концепція молдовської мови, яка нібито вона відрізняється від румунської мови.
Остаточну крапку у дискусіях із цього приводу поклали лінгвісти, які довели, що існує єдина форма побудови речень і єдиний словниковий запас. Отже, це одна мова, яка має свої діалекти, у тому числі і ті, що є досить поширеними на побутовому рівні у Чернівецькій та Одеській областях, де компактно проживають молдавани.
Румунська мова є єдина літератур-, є єдиною літературною мовою для всього румунського, румуномовного населення, незалежно де вони проживають, у Румунії, в Україні чи в інших країнах. А е, на Україні функціонує, безумовно, на розмовному рівні функціонує молдовське наріччя, молдовські, молдавські, молдовські говірки, як на Буковині, і так і в Одеській області, так і в інших областях України.
Науковці констатують, що досі багато людей гадають, що існують дві мови – молдавська та румунська. Втім, цей стереотип не має лінгвістичного підґрунтя, а лише політичний контекст. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.
У Чернівцях відбувся черговий тур міжнародних змагань з перегонів роботів «Роборейс». Маленькі машинки вщент набиті дротами та кожна зі своїм штучним розумом чи навіть характером. Як змагались молоді роботехніки, бачила Оксана Денисюк.
Ці хлопці та дівчата знаються на дротах, електриці, паяльниках та механіці. Увесь свій вільний час вони конструюють машини-роботи. Хобі недороге, якщо оцінювати його лише з матеріальної точки зору. Головне – безцінний інтелект, який вкладається у кожну автівку.
Якщо багато попрацювати головою, можна мінімум вкласти гроші. Якщо лень працювати, все готове купляти, готове можна хоч цілий конструктор купити і зараз скласти його за п'ять хвилин, навіть з готовими програмами чи досить такими примітивними вийти на змагання. Ну, але так, відносно все дуже. Ну, я фактично всі вільні гроші вкладаю в їжу і в деталі, в мене більше ні на що не остається.
На змагання приїхало близько тридцяти учасників з Тернополя, Івано-Франківська, Львова, Чернівців та гості з Бреста. Суть чемпіонату проста – переможе та машина, яка найшвидше подолає трасу.
Обмежений тільки по габаритах регламенту, це є ширина, ширина, довжина і маса. Ну, ширина не більше, ніж двадцять п'ять сантиметрів, довжина не більше, ніж п'ятдесят сантиметрів і маса не більше, ніж три кілограми. Обов'язкове використання електричного двигуна, тобто не використання двигунів внутрішнього згорання і такого типу.
Крута машина може у середньому за одну секунду здолати один метр траси. Усі теперішні роботи у минулому були куплені в магазині дитячих іграшок. Зсередини виймається все начиння, залишаються лише колеса, корпус та платформа.
Что собой представляет робот? Это как бы алгоритм и платформа. Платформа — это вот сам автомобиль, колеса, двигатель, там редуктор, все, что вот это вот в нем, это вот механика. А остальное, вся электроника, это уже алгоритм.
Змагання з перегонів роботів із кожним роком стають популярнішими, а робототехніка приваблює усе більше молоді. На цьому етапі змагань перемогли гості з Івано-Франківська, друге та третє місце зайняли львів'яни. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Інформаційні випуски «Час новин Чернівці» можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ю а. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook, де можна залишати свої коментарі та пропозиції. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.
В автоцентрі «Хонда», що знаходиться по вулиці Гайдара один Л, компанія «Автоплаза» представила автомобіль нового покоління Honda Civic Sedan дві тисячі дванадцять. Автомобілі Honda Civic виготовляють з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. З того часу компанія Honda продала двадцять мільйонів машин цієї моделі. Стильна, витончена, спортивна та економна Honda Civic завоювала репутацію машини, що створена дарувати задоволення. Покращення продуктивності та економічних показників є одним із пріоритетних завдань, яке стоїть перед виробниками «Хонди».
Кожна деталь екстер'єру була е, чітко продумана так, щоб не тільки надати йому чудового зовнішнього вигляду, а також е, м, подарувати водієві та пасажирам цього авто впевненість і якомога більше задоволення від керування.
Автомобіль марки Honda новий Civic Sedan – це модель дев'ятого покоління. Він оснащений цілим рядом новацій. Зокрема, це система Econ, що дозволяє відрегулювати потужність автомобіля і тим самим економити кількість палива. Окрім того, виробники значно удосконалили комплектацію автівки. Елегантний та витончений дизайн, клімат-контроль, підігрів сидінь, камера заднього виду. Усе це дарує власнику Civic Sedan комфорт і задоволення від володіння автомобілем. Як і попереднє покоління моделі, Civic Sedan представлений із двигуном об'ємом в один і вісім. А от силу двигуна виробники дещо збільшили. Нова модель має сто сорок дві кінські сили. Однак, незважаючи на її потужність, витрата пального є надзвичайно малою, кажуть фахівці автоплази. Новий Civic Sedan оснащений передовою системою сумісності елементів кузова, що при фронтальному ударі дозволяє не нашкодити пасажирам. Окрім того, безпеку гарантують фронтальні та бічні подушки, бічні шторки, автоматична система динамічної стабілізації і антиблокувальна система гальм.
Це максимальні показники по безпеці, по комфорту і ходові властивості автомобіля. Зважаючи на стан наших доріг і, зокрема, на умови експлуатації, автомобіль стане для вас надійним другом та помічником, який буде завжди вам служити. І ми постараємося все зробити для того, щоб ви були задоволені в плані обслуговування сервісного.
Новинкою цієї моделі став багатофункціональний інформаційний дисплей ай мі, за яким водій матиме змогу спостерігати за показниками бортового комп'ютера, камерою заднього виду та витрату палива. Окрім того, за допомогою роз'єму ю ес бі, що також монтований у Civic Sedan, можна завантажити будь-які картинки чи фотографії.